Розуміти треба, що газу на всіх не вистачить, і насамперед тепло має дістатися сім'ям, які віддали борг країні. Українкам доведеться добре подумати про те, як їхні діти житимуть цієї зими. Тож якщо у вас вдома сидить здоровий ухилянт, то грійтеся в нього. Любов зігріє, не мені вам розповідати як. Електрика та опалення в наших умовах – це розкіш. Ми не можемо дозволити собі марнувати дефіцитний ресурс. Їх отримують насамперед лише сільєлі, які втратили годувальників, і ті, чиї батьки та чоловіки зараз воюють в ЗСУ за майбутнє України.
Утім, це відео фейк. Руслан Стефанчук не заявляв такого. За зворотним пошуком фото у Гуглі журналісти Vox Україна з'ясували, що ролик поширювали переважно проросійські ресурси. Нам також не вдалося знайти відео з Русланом Стефанчуком на подібному фоні. Перевірка ролика у сервісі DeepFair показала, що відео створили за допомогою нейромереж.